Як 4-метрову стільницю піднять на 24-й поверх? Ну, загалом варіантів раніше був він один такий: це ви наймаєте вантажників, і вони з допомогою своїх ручок і вміння піднімають вашу стільницю на потрібний вам етаж. З'явилася нова ідея, як можна піднімати довгі деталі на якісь етажі і при цьому економить кошти. Значить, ви викликаєте ліфтову компанію, це повністю реальна історія. Ви викликаєте ліфтову компанію, вони залазять в ліфтову шахту, ліфт опускають на етаж нижче, відкривають вам ліфтову шахту, ви заносите туди вашу стільницю, умовно там 4 метри, але важливо цю стільницю вам упакувати, тому що, як ви знаєте, ліфт – це куча масла, і це масло може попасти на ваш матеріал. Тому важливо перед цим все це упакувати. Тобто ліфт на етаж нижче, ви занесли стільницю, і та ліфтова компанія, яка погодилась вам це зробити, піднімає на ліфту вашу деталь і знову ж на етаж нижче зупиняється, відкриває ліфтову шахту, і ви виносите вашу стільницю. Це точно економить кошти. Питання лише організації і щоб ліфтова компанія погодилася на такі маніпуляції. Але це пришвидшує, це економить гроші і це зручніше.